Всім привіт! З вами я, Раїса Іванівна, я допомагаю вам вчити геометрію десятого класу. Ми продовжуємо з вами розв'язувати задачі на тему перпендикуляр і похила. Використовуємо також теорему про три перпендикуляри. Якщо хтось із вас не пам'ятає цієї теореми, то, будь ласка, зупиняйте відео і повторіть її. І так, задача. З точки М до площини альфа проведено похилі М Н і М К, які утворюють зі своїми проєкціями на дану площину кути по шістдесят градусів. Знайдіть відстань між основами даних похилих, якщо кут між похилими становить дев'яносто градусів, а відстань від точки М до площини альфа дорівнює корінь квадратний з трьох сантиметрів. Ну, безумовно, що до задачі обов'язково потрібен рисунок, інакше, ну, мало що зрозуміло. І так, площина, до неї проведено похилі, перпендикуляр, дали назву і прописали е, дані е, задачі. І так, похилі утворюють з проєкціями шістдесят градусів. Далі довжина перпендикуляра є і кут між похилими дев'яносто градусів. Знайти відстань між основами, тобто ен ка. Записуємо умову. Коли ми всі дані занесли на рисунок, то е, стає зрозумілим, що ми легко можемо знайти похилі ем ен як гіпотенузу трикутника, прямокутного трикутника ем аш ен і ем ка як гіпотенузу трикутника ем аш ка. Це теж прямокутний трикутник. ем ен дорівнює ем аш, тобто катет поділити на синус шістдесяти градусів. Поділили. Причому ем ка буде таким же точно. Переходимо в трикутник ем ен ка, він теж прямокутний, ен ка гіпотенуза. За теоремою Піфагора знаходимо ен ка. Значить, задача стає легкою тоді, коли у нас є виконаний рисунок, і все стає зрозумілим. Наступна задача теж потребує рисунка. Відрізок де а перпендикуляр до площини трикутника а бе це. Ну і умова. Тож за цією умовою давайте виконувати рисунок. І так, де а перпендикулярний до площини трикутника а бе це.
Так, дані. І знайти відстань від точки D до прямої B C. Це довжина перпендикуляра. Значить, похила має бути перпендикулярна до прямої B C. А значить, її проекція теж має бути перпендикуляром. Тож, так, прописали умову, провели перпендикуляр і, вірніше, похилу, яка перпендикулярна до B C, і проекцію. Записали умову. І ось тут прямо в умові ми прописуємо, що D H перпендикулярна до B C, бо відстань від точки до прямої – це перпендикуляр. Повторюю. Так, і далі прописали D H похила, A H проєкція, тож за теоремою про три перпендикуляри A H теж має бути перпендикулярним до B C. Значить, наша з вами задача тепер знайти висоту трикутника А Б С, A H. Давайте я покажу оці перпендикуляри. І так, ось тут перпендикуляр і ось так перпендикуляр. І ось тут у нас з вами перпендикуляр. Знаходити висоту трикутника будемо через площу. Висоту трикутника А Б С. Площу можна записати як половина добутку сторони помножити на висоту. І тоді звідси висота буде дорівнювати два помножити на площу і поділити на B C. А площу знайдемо за формулою Герона. Пригадали її, знайшли півпериметр і записали дані. Так, далі тут чиста арифметика. Не знаю, чи потрібно вам її нагадувати, чи ні. Ну, нагадаю вам, важко буває часто це виконати. І так, ми оці множники, по-перше, що тут двадцять чотири, тут у нас чотирнадцять, тут у нас три і чотири, сім, тут у нас три. Значить, розпишемо двадцять чотири, так, давайте чотирнадцять і сім, це буде два помножити на сім і на сім. Так, далі трієчка, тоді двадцять чотири – це три помножити на вісім, а вісім – це два помножити на чотири. І тоді витягати будемо з двох сімок одну сімку, далі з двох двійок одну двійку, чотири двійка виходить і дві трієчки виходить трійка. Тож чотирнадцять помножити на шість – вісімдесят чотири.
І тепер підставляємо ось сюди. А H дорівнює дві площі поділити на Б С. Арифметика вісім сантиметрів, не буду тут уже зупинятися. Тепер що ми робимо? Тепер ми переходимо в трикутник Д А H і за теоремою Піфагора знаходимо Д H як гіпотенузу. Все, задача розв'язана. Наступна задача. Відрізок М А перпендикуляр до площини ромба А Б С Д. Знайдіть відстань від точки М до прямої С Д, якщо Б А Д дорівнює тридцять градусів. Ага, так. Б А Д дорівнює тридцять градусів, А Д десять сантиметрів, М А п'ять коренів з трьох. Значить, ще раз наголошую, відстань від точки до прямої – це довжина її перпендикуляра. Значить, з точки М ми маємо провести перпендикуляр до прямої, що містить сторону С Д. А значить, проекція цієї похилої, М К нехай буде, вона має бути перпендикулярним до С Д, до прямої, що містить С Д. Значить, нам потрібно буде провести перпендикуляр з точки А в площині цього ромба на продовженню сторони Д С. Ось тут у нас буде дев'яносто градусів. І тоді М К буде перпендикулярною до прямої, що містить С Д. Ось така історія. Написали дано. Так, і е, дивіться, е, що тут давайте розглядати трикутник А Д К. В ньому ось цей кут, кут Д, буде е, також тридцять градусів, оскільки вони внутрішні різносторонні між паралельними прямими і січній. Оце і запишемо. По-перше, якщо М К – це відстань від точки М до прямої С Д, то це перпендикуляр. М К похила до площини, А К проекція похилої, отже, А К перпендикулярна С Д. Тепер в трикутнику А К Д кут А Д К дорівнює тридцять градусів, як внутрішній різносторонній з кутом Б А Д та січній А Д. Тепер дивимося, катет А К лежить напроти тридцяти градусів в трикутнику А К Д, а значить А К дорівнює половині А Д п'ять сантиметрів.
За теоремою Піфагора тепер з трикутника М А К М К дорівнює п'ять в квадраті плюс п'ять коренів з трьох в квадраті. сто з-під кореня десять сантиметрів. Задача розв'язана. Ще раз наголошую, якщо вам треба в задачі знайти відстань від точки до прямої, то ви відразу розумієте, що це довжина перпендикуляра. Ви з цієї точки маєте проводити перпендикуляр до тої прямої, яку, до якої треба знаходити відстань. І тоді вже шукаєте трикутники, в яких можна застосовувати ті чи інші правила. Тож вам треба буде повторити теоретичний матеріал, теорії і означення, і три задачі, подібні до тих, що ми сьогодні розв'язували з вами. Щиро вам бажаю успіху, до зустрічі!